Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний прокоментував інцидент із прослушкою в його кабінеті.
Ну, як мінімум щотижня перевіряти кабінет.
Да, просто як так вийшло?
Ну, скажімо так, це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Тобто це не постійна ваша...
Да.
А ми так розуміємо, вона була не робоча, да?
Ну, в мене ж декілька просто є місць, де я працюю, і в одному з них це було. Я там уже давненько вже не був, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати...
Ну і не тільки в мене, там воно, ну, розгалужено було.
Вибачте, а це може означати, що в самому Генштабі, тобто, мав бути хтось, хто це...
Ні. Ні. Ну, в ГШ ми вже давно не працюємо там.
Ага.
Ну.
Ну, на вас це як тиск, як ви це розцінюєте?
Та ніяк, як війну. <laughs>
Тобто це один із впливів ведення війни, от, власне.
Все може бути. Слідство доведе, що воно було.
Тобто це був кабінет, куди ви мали сьогодні переходити, так?
Да, от я в 7 годин ранку мав туди зайти. Ну і зайшов, звісно.
Угу.
Ну, вже після того, як...
А до того це давно приміщення не використовувалося. Тобто чи могли там озвучуватися ті інформація, що є державною таємницею?
Ну, я не думаю, що... Ну, це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий був. Тому, ну, не думаю, що там... Це просто вже під мою зустріч, мабуть, готувалося. Тому...
Також Залужний розповів, яка зараз ситуація на фронті та про майбутній контрнаступ.
Ситуація на фронті зараз патова, чи наступ триватиме під час зимового періоду?
Ні. Війна. Ну, це вже запитання поза понеділком.
Чи ми будемо готуватися? Ну, Білд, розумієте, наші колеги Білд пише.
Вибачте, будь ласка, просто, знаєте, дуже, дуже рідко, коли вдається у вас щось запитати.
Колеги Білд пише, що ви плануєте новий
Це все нормально.
Да.
контрнаступ разом з нашим військом. Так, ні. Коротка відповідь від вас.
Ну, це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити.
А
Бо інакше це буде шоу, а не війна.
ви бачили заяви?
Ціна, якому людське життя, про це не можна казати жодного разу.
А ви бачили заяви від німецьких розвідників про те, що Росія начебто збирається воювати там і після 26-го, і хочуть окупувати великі міста Дніпро, Харків, Запоріжжя, як ви думаєте?
Вони мають право на свою думку.
Угу.
Ну, вони мають право.
Німецькі розвідники?
Да, звісно, воно.
А як ви думаєте, у Росії вистачить сил? Бо вони зараз в такому стані, і мені здається, що це дуже важко.
Ну, знову ж таки, я не хотів би це, ну, скажімо так, характеризувати цей процес. Трошки не моя парафія, там є люди, які за це відповідають, які мають цю інформацію.
Не забули журналісти розпитати у Валерія Федоровича і про потенційну кількість мобілізованих та про рекрутинг.
Ну, рекрутинг оцінювати ще трошки зарано, трошки зарано. А що стосується питань мобілізації, то, ну, її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, які працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно. Тому його просто треба повернути на ті рамки, в яких воно було, в яких воно працювало раніше.
Привіт.
А звільнення обласних воєнкомів дуже сильно вплинуло на ефективність мобілізації?
Ну, це були професіонали, вони знали, як це робити, а їх немає зараз. Тому все.
Дуже дякую.